Представники організації е, заявили, що використання месенджера для таких розмов воно виглядає як порушення федерального законодавства щодо збереження документації стосовно ухвалення рішень. Тобто стратегічну операцію Сполучених Штатів е, Сполучених Штатів просто всі просто в звичайному в чатіку обговорювали. Але тепер вже радник із національної безпеки Майк Волц, після того, як все це понеслося, е, одна штука по трубах, вийшов і заявив, що на себе бере повну відповідальність за додавання журналіста е, Атлантик до групового чату. Так? Вже він сказав: все, буду займатися, е, займатися цим я. Тобто я буду, я буду винний.
It's embarrassing, Right. yes. Uh, we're gonna get to the bottom of it.
Це соромно, так.
We have, I, I just talked to Elon on the way here.
Ми розберемося в цьому.
We've got the best technical minds looking at how this happened.
Я щойно розмовляв з Ілоном дорогою сюди. У нас є найкращі технічні уми, які з'ясовують, як це сталося.
But I can tell you, I can tell you for one hundred percent, I don't know this guy.
Але я можу сказати вам, я можу сказати на сто відсотків, що я не знаю цього хлопця.
I know him by his horrible reputation, and he really is the bottom scum of journalists.
Я знаю його за його жахливою репутацією, і він справді найгірший із журналістів.
Uh, and I know him, uh, in the sense that he hates the president, but I don't text him. He wasn't on my phone.
І я знаю його в тому сенсі, що він ненавидить президента, але я не пишу йому.
Look, I take full responsibility. I built the, I built the group to make my job is to make sure everything's coordinated.
Його не було в моєму телефоні.
Execute.
Тепер е, отримала доручення команда Ілона Маска. Вона має взяти, розібратися в причинах конфузу і не тільки розібратися, а й запропонувати, як зробити спілкування в уряді безпечнішим і зробити його е, ефективнішим. Глава Пентагону, е, звісно, теж відреагував, голова силового відомства. Щоправда, перейшов на особисті образи і на особисті випади.
You're talking about a deceitful and highly discredited so-called journalist who's made a profession of peddling hoaxes time and time again, to include the, I don't know, the hoaxes of Russia, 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 or the fine people on both sides hoax, or the suckers and losers hoax.
Ви маєте на увазі брехливого й абсолютно дискредитованого так званого журналіста, який зробив кар'єру на поширенні фейків, зокрема про Росія, Росія, Росія. Хороші люди по обидва боки, чи лузери та невдахи. Цей хлопець просто розповсюджує сміття. Це його робота.
So this is a guy that peddles in garbage.
Я би з задоволенням прокоментував кампанію проти хуситів, бо я вражений майстерністю та мужністю наших військових.
This is what he does. Uh, I would love to comment on the Houthi campaign because of the skill and courage of our troops. I've monitored it very closely.